Доброго дня, мої дорогі колеги, рада вас вітати! І сьогодні ми будемо генерувати зображення за допомогою нейромережі. Використовувати ми будемо нейромережу DreamStudio. Ця нейромережа дозволяє згенерувати безмежну кількість зображень, але завантажити 100. Але їх можна робити скріншот і не завантажувати. Отож, промпт, тобто опис зображення текстовий, ми пишемо тут. Так писати потрібно англійською мовою. Отож, я написала Young Ukrainian Girl in National Ukrainian Dress with Yellow Blue Flowers. І ось тут я обираю стиль, який мені потрібен. Я, наприклад, оберу спочатку Enhance стиль. Ось я обрала. Якщо мені потрібно вказати якісь негативні моменти, ті, які точно не повинні бути на зображенні, наприклад, without red flowers, тоді я ось тут вкажу, але мені не потрібно це вказати, і я обираю розмір, ось тут можна вказати розмір, але лишаю 1 на 1 і кути, тобто можна зробити п'ятикутне зображення і так далі. І магія починається зі слова Dream. Тобто я натискаю слово Dream, починається генерування зображення за моїм промптом. Ось тут. Чекаємо, поки згенерується, зазвичай чекати недовго, але я вам покажу, ось вже згенерувалось, ось, наприклад, одне з них. <clears throat> Якщо я буду завантажувати, то ось тут в мене в кредитах буде щоразу менше. Але якщо я буду робити скріншот, то кредити не будуть рахуватись. Тобто я можу просто зробити скріншот і собі зберегти. Якщо мені потрібно, наприклад, уточнити промпт, я можу його уточнити відповідно до цього зображення. Далі. Якщо мені, наприклад, потрібно змінити стиль, ну, наприклад, от промпт лишається такий самий, але я би хотіла інший стиль, то обираю інший стиль. От візьмемо, давайте, наприклад, кінематограф і знову натискаємо Dream. І чекаємо, поки згенерує. Тобто ви будете щоразу бачити іншого стилю зображення. Знову ж таки, давайте трішечки зачекаємо, щоб в нас все встигло згенеруватись. Мені дуже приємно, що ви приєднуєтесь на мої відео, ставите вподобайки. Для мене це дуже важливо, адже я щоразу стараюсь знайти для вас такі нейромережі, які я використовую найчастіше сама, і показати вам їх, як я використовую. Найчастіше я використовую генерацію таких зображень для презентацій, тому що, ви знаєте, я дуже багато роблю презентацій в Genially, і туди потрібні реально класні зображення. Ось в стилі кінематограф. Тут ще можна обрати, от давайте, наприклад, візьмемо фотограф стиль і ще згенеруємо. Я вам покажу зараз промпти, які у мене вже є. Цей такий також досить прикольний стиль.
Тобто генерувати зображень можна скільки завгодно, а вже якщо завантажувати, то кредити будуть змінюватись. Отож, дякую вам за перегляд. Використовуйте нейромережу DreamStudio для генерування зображень для своїх дидактичних розробок, презентацій і так далі. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите мені вподобаєчку та напишете в коментарі «Дякую». Також дуже приємно буде, якщо пригостите мене кавою, внизу є кнопочка «Спонсорувати». Дякую, дякую, дякую за увагу. Чекатиму ваших вподобайок.